Дивовижна історія. Коротше, вже пробіг вісімнадцять кілометрів і вже такий, ну, думки в голові, ну все. Ну, блін, ну май Бога в серці. Ну, відчуваєш, що болить тебе там м'язи. Серце ще може бігти, а м'язи вже болять. І переді мною йде дівчина, в неї шкарпетки чорні, на лівій шкарпетці написано рожевими великими буквами Keep, на, на правій шкарпетці Going. Keep going. Прикиньте, ну весь всесвіт мені допомагає перекричати думки в власній голові і бігти далі. Keep going. З розумом, звичайно, включити здоровий глузд, не зробити собі шкоди, менший темп, але добігти. Коротше, біжу. Важко, втомився, але keep going.